Жвачка або жувальна гумка. Вона буває то на підошві, то на носу, то на косах. Але, думаю, мало хто задавався питанням, з чого ж складається жвачка. Чому вона така еластична, який вплив її на життя. Якраз в цьому відео ми розберемо, що таке жувальна гумка, з чого вона складається, як вона впливає на життя, де вона була вперше винайдена. Довго затягувати не буду, починаємо. Почнемо з того, коли була винайдена перша жувальна гумка. Вона була винайдена в епоху мезоліту, а тобто в середині кам'яного віку. Сам найстародавніша жувальна гумка була зроблена з соку берези. Епоха змінюється одна за одним, люди ростуть, розвиваються. І, звісно, склад жувальних гумок теж помінявся. В першу чергу ми не експерти і на різних сайтах показують зовсім різне. Але в основному, де я тільки бачила, що наша жувальна гумка обично складається з соку берези або молочного дерева. Хоч ми прийшли і за складом жувальної гумки, але у всіх жувальних гумок буває різний склад. Тому для прикладу ми просто візьмемо нашу любиму, нашу хорошу Орбіт. Спочатку почнемо з того, що ми отримуємо, коли купляємо Орбіт або якусь іншу жвачку. Перше – свіжий подих. Друге – її зручність. Третє – аби не яка турбота про зуби. А тепер розберемось, який склад цієї жувальної гумки. А почнемо ми з солодких речовин. Сама у собі жвачка має такі речовини, як сорбіт, маніт, ксиліт, аспартам, ацесульфам калію. Всі ці солодкі речовини мають такий вплив, як солодкий смак, вони не шкодять зубам, покращують загальне смакове сприйняття та надають дієтичні властивості. А тепер перейдемо до смакових добавок. До смакових добавок входять штучні та натуральні ароматизатори. Натуральні ароматизатори отримуються з фруктів, рослин, спецій всяких, а штучні ароматизатори утворюються в лабораторії. А тепер безпечні барвники. Барвники, які використовуються в нашій жвачці, можуть бути лише сертифіковані, тобто вони повинні відповідати стандартам якості та безпеки. А тепер після всіх моїх розказів робимо висновки, як жувальна гумка впливає на нас та який вона має склад. Звісно, в мене не стопроцентна інформація і повсюди каже по-різному. Надіюсь, що вам сподобався цей проект, а тепер переходимо до висновку. В нашому проєкті ми дізналися, який склад жувальної гумки та який вплив вона має на нас. Робила Рутина Вікторія, учениця дев'ятого класу.